У Великій Британії відбулися місцеві вибори першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони стали великим успіхом для партії Reform ю кей, яку очолює Найджел Фарадж. Ця партія обійшла лейбористів і консерваторів. Вони здобули перемогу в десяти з двадцяти трьох муніципалітетів, також отримали шістсот сімдесят сім місць із тисячі шістсот сорока одного. Reform ю кей перемогла на виборах мерів у Галі та Великому Лінкольнширі. Їхній успіх доповнила перемога на додаткових виборах до парламенту. Сара Почин виграла з різницею в шість голосів. Вибори проходили лише в двадцяти трьох з трьохсот сімнадцяти муніципалітетів. Тому їхні результати не мають значного політичного впливу. Фракція Reform ю кей у парламенті зросла на двадцять п'ять відсотків до п'яти депутатів. Проте ця партія не впливає на ухвалення рішень у Вестмінстері. Великі партії, такі як лейбористи і консерватори, у кризі. Лейбористи не можуть вирішити економічні проблеми. Консерватори втратили довіру через скандали. Найджел Фарадж відомий як ідеолог Брекзиту. Його партія пропонує прості рішення, зокрема в міграційних питаннях. Про те, як відповідальна партія Reform ю кей має показати, як їхні обіцянки стануть реальністю. Час покаже, чи зможуть вони витримати випробування.
Багато досвідчених господинь знають, що засолювання червоної риби вдома економніше, ніж купувати в магазині. Крім того, ви впевнені в якості продукту. Важливо обрати смачний маринад для лососевих. Ось простий рецепт. Вам знадобиться приблизно десять хвилин на підготовку. Потім від п'яти до дванадцяти годин на засолювання. Візьміть один кілограм філе червоної риби, додайте чотири столові ложки солі, потім дві столові ложки цукру, додайте цедру одного лимона, ще двадцять грамів свіжого кропу і пів або одну столову ложку коньяку. Все це змішайте разом. Приємного апетиту! Якщо вам сподобався цей рецепт, спробуйте також приготувати мариновану цибулю для шашлику.
Угода між Україною та Сполученими Штатами Америки спрямована на залучення інвестицій у гірничодобувну та енергетичну галузі України. Планується створити інвестиційний фонд для відбудови. Проте швидких результатів чекати не варто. Запуск видобутку може зайняти щонайменше десять років. Експерти вважають, що це перспектива на десять-п'ятнадцять років. Розробка нових родовищ потребує багато часу та значних вкладень. Україна має ресурси, такі як залізна руда, вугілля, літій, графіт і титан. Але є і перепони. Це війна, нестача геологічних даних, пошкоджена інфраструктура та корупція. Перші мінерали можуть з'явитися не раніше дві тисячі сорокового року. Міністерка економіки Юлія Свириденко сказала, що фонд запрацює вже через кілька тижнів. Однак реальних результатів доведеться чекати роками. Спочатку потрібні геологічні дослідження та техніко-економічне обґрунтування.
Фонд реконструкції стосується лише нових проєктів. Перші десять років прибутки будуть реінвестовані у відбудову України. Угода гарантує, що повна власність і контроль залишаються за Україною. Фонд створюється на основі рівноправного партнерства п'ятдесят на п'ятдесят. Це сигнал для інших країн про надійність співпраці з Україною.
чотирнадцятого травня в Житомирі заборонять продаж алкоголю. Це рішення прийняла міська рада. Причина – фінал Кубка України. На центральному міському стадіоні зустрінуться донецький «Шахтар» і київське «Динамо». Ці команди мають найбільше титулів у турнірі. Щоб забезпечити безпеку, в центрі міста не продаватимуть алкоголь. Заборона почнеться о другій тридцять дня і триватиме ще дві години після матчу. Магазини та інші точки не продаватимуть міцний алкоголь, слабкоалкогольні напої, вино та пиво. Це стосується також території стадіону. Матч почнеться о шостій тридцять вечора за київським часом. Донеччани вигравали Кубок України чотирнадцять разів, а «Динамо» має тринадцять трофеїв.
Польські перевізники блокують проїзд для вантажівок на пунктах пропуску Ягодин і Дорогуськ. Вони пропускають лише одне авто за годину. В обох напрямках автобуси та гуманітарні вантажі їдуть без обмежень. Речник Держприкордонслужби Андрій Демченко розповів, що ці пункти пропуску були переформатовані для вантажоперевезень, але зараз вони фактично заблоковані. Щодня через них могло проїжджати від тисячі до тисячі двохсот вантажівок. Тепер водії шукають інші маршрути. На ранок дванадцятого травня в є-черзі було зареєстровано тисячу чотириста вантажівок, сьогодні вже близько восьмисот. На інших пунктах пропуску, таких як Рава-Руська, Краківець і Шегині, кількість реєстрацій зросла. Протестувальники кажуть, що українські перевізники впливають на європейський ринок. Але це маніпуляція. Українські перевізники виконують лише двосторонні перевезення між Україною та країнами Європи. Польські перевізники, обмежуючи проїзд, намагаються отримати вигоду. Але це шкодить обом країнам. Нам, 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 нам.